Всім знову доброго дня. Ми продовжуємо випуск по XERION, як і обіцяли в минулому випуску. Сьогодні будемо говорити про управління трактором CLAAS XERION 12650. Напевно, вже бачили в нас на каналі Ярослава, як мінімум jaguar, як мінімум lexion 8820 в тому році. І він вам розповість про те, як управляти цією машиною. Ви на каналі tmi, ремінці застібнули і поїхали.
You get one take to live your life. You ain't sticking around when that grave arrives. One chance to throw your time at every single wave that you wanna ride. One take to live your life. You ain't sticking around when that grave arrives. One chance to throw your time at every single wave that you wanna ride. Is this part of the plan right now? Working for the man right now. It's time to take a stand right now. You need to understand somehow that you hold the keys to your own success. You won't achieve if you're always stressed. No soul to please if you're own unless you stop running out of time and rushing nowhere, gunning all my days not right.
Ну, насправді по керуванню мені розказувати зовсім мало, бо тому що керування тут дуже просте. Для того, щоб їздити, я використовую всі дві кнопки. Одна кнопка — це автопілот, інша кнопка — це темпомат, або, як вам звичніше, круїз-контроль. Набагато більше розказати про саму кабіну, тому що це абсолютно нова кабіна, найбільша в своєму класі. Вона дуже схожа на комбайнерську, але якщо ви звернете увагу, вона є дещо подовженою, десь близько 30 см. От із моїм зростом 1,85 м мені в кабіні міста дуже багато. Ну і змінилася сама концепція кабіни, вона стала ще тихішою, ще зручнішою. Все для тривалого і довгого часу роботи в полі. Що стосується керування, хто пересів із комбайна або з трактора клас, особливо з Аксіона, то тут все буде доволі чітко і зрозуміло і просто. Сам наш термінал, це всі іконки, всі ці зони доступу можна налаштовувати під себе, виводити камеру. Камер може бути, до речі, декілька, і задні, і передні, все за вашим бажанням, тому що машина сама по собі не маленька, і для комфортної роботи всі ці опції є.
Що стосується оцього терміналу, це наш CEMIS, він підтримує забас. Як бачите, можна керувати сіялкою. Ми, ну, не ми, а клієнт вирішив для перевірки поставити планшет, але ті ж самі функції ви можете, не використовуючи планшетів, додаткових моніторів, ті ж самі функції можете використовувати прямо з терміналу. Так же сам буде працювати ваш Section Control і інші функції. Як бачимо, різниці немає, просто дещо відрізняється в розмірах, а так менюшка та ж сама. Можна вводити одночасно навігацію.
От розкажи, якщо людина з класом не мала до цього ніякого досвіду, от вперше сідає за кермо, ну, зрозуміло, тут і XERION, і Axion однакові в управлінні, нічого тут немає, там, якщо ти з одної на іншу машину сідаєш. От якщо людина сідає там з іншого бренду, дії, от налаштування, там налаштували сівалку, так, норми висіву насіння, потім там цього добрив. Далі, який процес? От сідаємо ми в кабіну для того, щоб налаштувати там швидкість, які ще там, що там ще можна налаштувати. От яка процедура, от ти тільки сів в трактор і що треба, що і як робити?
От сьогодні у нас якраз така ситуація була. Ми запропонували сісти оператору нашого клієнта. Він пересів, ну, з трактора стороннього виробника, і буквально я йому на пальцях за 5 хвилин пояснив, і він сів, і вже гектар, може, з 10 сам посіяв. Їздити дуже просто. Ми просто кнопкою показуємо, куди поїхати, і як на машині педалью газу їдемо. Якщо ми виставляємо швидкість, яку нам потрібно, нажимаємо кнопочку, він цю швидкість підтримує. Все, вся їзда. Всі кнопки, так же само, як і в Аксені, можна дублювати. Програмувати, дублювати. І сам інтерфейс, він дуже дружелюбний до користувача, дуже простий, тут мінімум всяких символів. Якщо ви в порівнянні, ну, якщо у вас є техніка стороннього виробника, я думаю, якщо ви порівняєте і подивитесь, то бачите, що дуже, дуже мало різних піктограм, дуже мало неперенасиченої інформації. І умовно, якщо в нас немає ніяких Немає ніякої інформації про неполадку, то все добре. От якщо у нас щось не так, то якщо от я сів перший раз, у мене там якісь емоції, паніка, я не знаю, за чим дивитись, то якщо щось піде не так, то трактор сам нам скаже, зупинить, повідомить, якщо щось вийде за межі, за рамки. Доки цього не сталося, можемо собі спокійно працювати.
Так, є камера, можна дивитись, що позаду. А покажи ще зараз там відображають, ми йдемо швидкість 18 км на годину, витрати пального до 6 літрів і оберти 1590-1620, так були?
Да. Так. Але буває і менше, в залежності, куди ми йдемо, на схил чи на підйом. І, ну, ця сілка для нього якби замала, і ми пробували без проблем, він тягне і 20 кілометрів, і більше, але умови посіву такі, що не більше 17. Дуже великий плюс цього трактора, що він в такому класі потужності є, на мою думку, найбільш універсальним. Це досягається, ну, в першу чергу за рахунок баласта. Ну, максимально на ньому може бути, ну, як на цьому, як на нашому, близько 7 тонн баласту. Бо якщо у вас роботи важкі, ви можете весь баласт використовувати, поставити. Якщо у вас роботи якісь легкі, ви можете баласт зняти. Знімається, до речі, він дуже швидко. Там, без всякого спецінструмента, за допомогою молоточку вистукнутого клина. Під'їхали, зняли його вашим навантажувачем і можете працювати. Що це нам дає? В нас є індикатор пробуксовки. От зараз ми баласт не стали знімати, щоб показати клієнту різницю. Оптимальна пробуксовка у нас має бути десь 8-12%. Якщо вона у нас нижча, значить баласту у нас забагато. Якщо забагато баласту, це велике опір коченню коліс. Ми більше валимося землю, колеса важче штовхати, це більша витрата палива. От для цього і якраз і зроблений наш баласт таким зйомним наборним, чого немає у стандартного колісного трактора. Тобто стандартного колісного трактора дуже ви задніх коліс, як правило, ну, 90%, що ви знімати його не будете. От те, що є у вас на задніх колесах, те ви будете завжди навозити на собі. А із передньої частини трактора ви знімати також частіше всього не будете, тому що ви змінюєте цю от розвісовку, яка, ну, стараються всі робити 50 на 50. Так що це одна із великих його переваг — це вага. Друга перевага — це ми не використовуємо Технологію цієї переломної рами. Тобто у нас всі трактор виконаний на суцільній рамі і поворот за рахунок повертання всіх коліс. Ну, як на телескопічному навантажувачі. За рахунок цього він дуже, дуже комфортна їзда, це раз, і набагато більша маневреність. Ну і, звичайно ж, набагато менше вузлів, де якраз в місці з'єднання цих двох напіврам, ну, як ми вже знаєте, дуже з часом якраз і виникає багато проблем за рахунок великих навантажень. То тут цих проблем немає.